Моя дружина двадцять чотири роки приховувала, що не може мати дітей, і я двадцять сім років дізнався про це лише після шести років спільного життя. Ми з дружиною разом шість років і одружені три роки. Ми побудували щасливий шлюб і стабільне та комфортне життя. Коли все владналося, ми вирішили завести сім'ю. З самого початку я чітко дав зрозуміти, що хочу велику сім'ю – чотири або п'ять дітей, і вона завжди говорила, що також цього прагне. Після року безуспішних спроб я пройшов обстеження, і все виявилось у порядку. Тоді вона посадила мене і серйозно поговорила зі мною. Вона нарешті зізналася, що перед тим, як ми почали зустрічатися, вона перенесла медичну процедуру через проблеми із здоров'ям і весь цей час знала, що її шанси завагітніти були мізерними. Я просто завмер. Все, що було після цього, здавалося мені розмитим. Вона розплакалась і раз за разом вибачалася. Я не міг це сприймати і просто пішов, незважаючи на її благання залишитися і поговорити. Минуло три дні. Я просто блукаю містом і живу у своєї сестри. Після безперервного шквалу дзвінків і повідомлень від моєї дружини я не витримав і розбив свій телефон, щоб отримати трохи спокою. Тож три дні ніякого контакту. Моя сестра поїхала до нас додому, щоб забрати для мене деякі робочі речі, і сказала, що моя дружина повністю розбита. Вона благала мою сестру переконати мене повернутися додому і поговорити з нею. Я не знаю, що робити, я навіть не знаю, що болить більше. Те, що вона приховувала це від мене всі ці роки, даючи мені вирішити, що в нас є реальний шанс, чи те, що я все ще не можу змусити себе її ненавидіти. Мої думки кружляють, і я не відчуваю, що готовий зустрітися з нею чи поговорити про це. Я просто відчуваю себе загубленим. Що мені робити далі? Коментарі і відповіді автора на них. Просто розійдіться, ви обоє ще молоді, у вас є багато часу, щоб створити велику сім'ю, а вона знайде когось іншого. Автор, я дійсно її кохаю. Мені здається, що моя голова ось-ось вибухне від усіх цих думок. Одне діло, якби вона дізналася про це після всіх цих спроб, але приховувати від тебе таке, знаючи, що ти хочеш сім'ю, і приховувати від тебе таку дуже важливу інформацію. Я не звинувачую тебе за те, що ти відчуваєш себе розгубленим. Ти сказав, що повідомив про це з самого початку, а вона в основному сказала: «Ну добре, я все одно вийду за тебе». Я не знаю, що вам робити. Якщо бажання мати сім'ю є для вас таким важливим пріоритетом, то вам доведеться прийняти рішення, і ви знаєте, що вам, ймовірно, доведеться зробити. Автор. Це складне запитання. Для мене це не стільки питання її здоров'я, скільки питання обману. Вона каже, що шанси завагітніти мізерні. Чи перевірялася вона нещодавно? Медицина постійно розвивається. Чи зверталася вона до іншого лікаря по іншу думку? Чи їй просто сказали, що вагітність малоймовірна? Чи хоче вона дітей, чи можливо Е К З?
Або усиновлення. Те, що вона це приховувала, жахливо, але тобі потрібно з нею поговорити. Якщо ти хочеш дітей, а вона не хоче або не може, то цей шлюб закінчився. Автор. Як я вже казав, я навіть не розібрався у цьому, коли дізнався правду. Я був як на автопілоті, нічого не чув. Я вважаю, що повинен поговорити з нею, але мій розум продовжує ставити питання. Все скінчено, не тільки тому, що ти хочеш дітей, а вона не може їх мати, а тому, що вона роками приховувала від тебе таку важливу інформацію. Вона знала, що це для тебе означає, і все одно дозволила тобі будувати все своє життя на брехні. Це жахливо. Після такої зради неможливо повернутися. Я, чесно кажучи, шокований деякими коментарями. Вона не приховувала щось дріб'язкове, вона позбавила тебе права зробити усвідомлений вибір щодо власного майбутнього. Це більше, ніж егоїзм. Оновлення через тиждень. Я опублікував перший допис зі свого ноутбука під час роботи, просто виливши все, що відчував у той момент. Думаю, він вийшов однобоким, тому я хочу надати більше контексту і пояснити кілька речей, про які люди постійно запитували. Вибачте, якщо це не дуже послідовно. Дещо про неї я вже знав. Вона єдина дитина у сім'ї. Її сім'я жила від зарплати до зарплати. Її мама пішла, коли їй було тринадцять. Її батько виховував її сам. Пізніше він став алкоголіком і жорстоким. Коли ми познайомилися, їй було близько вісімнадцяти років, і вона вже мала проблеми з тривогою, відчуттям покинутості та довірою. Її батько помер, коли їй було дев'ятнадцять. На початку наших стосунків я допомагав їй отримати терапію, як тільки міг, і вона покладалася на мене у всьому. Після смерті її батька я перевіз її до себе, і моя сім'я стала її сім'єю. Багато хто з вас радив змиритися з цим, і моя мама також телефонувала і казала те саме. Тож наступного ранку я поїхав додому. Вона була у жахливому стані, як і будинок. Коли вона мене побачила, вона на секунду завмерла, а потім розплакалась, підійшла до мене і почала вибачатися. Я посадив її, щоб вона заспокоїлась, приготував нам щось поїсти, і ми нарешті поговорили. Те, що вона приховувала, коли їй було шістнадцять років, їй зробили операцію з видалення кісти на яєчнику. Були ускладнення, які спричинили внутрішні рубці, і лікарі сказали їй, що природня вагітність є вкрай малоймовірною. Ця операція загнала її батька в борги. Пізніше він почав пити, перестав приходити додому, звинувачував її у тому, що вона, як і її мати, зіпсована, завжди псує йому життя і почав її переслідувати. Це її дуже засмучувало. Після цього вона ніколи не проходила обстеження. До того, як ми познайомились, вона була без грошей і ледве справлялася з усім. Після того, як ми почали зустрічатися, вона сказала, що не мала сміливості дізнатися більше, боялася того, що може почути, і боялася втратити мене, якщо я про це дізнаюсь. Вона сподівалася на диво після того, як прочитала історії жінок, які завагітніли, незважаючи на подібні проблеми. Все розвалилося, коли я заговорив про обстеження. Я таємно обстежився, щоб бути впевненим, щоб не напружувати її без потреби. Вислухавши її, я втратив самоконтроль і накинувся на неї за те, що вона приховувала від мене таку серйозну річ. Я сказав їй, що мені потрібен простір, попросив її пожити деякий час у моїх батьків, щоб я міг все обдумати. Вона розплакалась, благала мене не йти, сказала, що зробить усе, щоб наші стосунки склалися. Я відвіз її до своїх батьків. На другий день я зрозумів, що справді сумую за нею. Без неї будинок здавався порожнім. Я привіз її додому. Те, що вона зробила, глибоко мене образило, але я зрозумів, що не можу просто викинути її, як радили деякі з вас, бо я все ще її кохаю. Зараз ми дуже багато розмовляємо. Я все ще обробляю цю інформацію, роблячи один крок за іншим. Багато хто зазначив, що якщо вона приховувала щось настільки серйозне, то може приховувати і більше. І, чесно кажучи, це мене дуже турбує. Важко що сказати у даній ситуації, тому що я розумію дівчину, точніше дружину автора, чому вона так вчинила, хоча, мені здається, це було неправильно. І я також розумію автора, тому що він не може бути впевнений у дружині після цієї брехні протягом стількох років. Дружина, скоріш за все, дуже боялася сказати, так як її, враховуючи, що мати покинула, батько вважав її якоюсь не такою, тому що у неї могли бути проблеми в подальшому з народжуванням внуків. І тепер вона боялася, що може втратити єдину сім'ю, яка в неї залишилася. Так, якщо автор дійсно її кохає, цю ситуацію можна якось налагодити, скажімо так, можна спробувати штучне запліднення, можна спробувати сурогатне материнство, якщо є фінансова можливість і є людина, яка погодиться це зробити. Ну і також можна усиновити дитину, але не зрозуміло, чи автор захоче усиновлювати дітей. Скоріш за все, він хотів саме своїх дітей, свою кровиночку. Це теж таке серйозне запитання, чи він готовий усиновити дитину, чи ні. Я розумію, що довіра дуже сильно підірвана у даному випадку, і, скоріш за все, їм потрібно сходити до психолога і поспілкуватися. Якщо дійсно автор готовий якось виправити цю ситуацію, і він не готовий її просто відпустити через те, що він хоче саме дітей. Ну і також, як писали в коментарях, завжди можна пройти обстеження. Можливо, тоді якось не допройшли обстеження, тому що в неї не було фінансів на це. Можливо, зараз змінилися деякі методи лікування і дійсно вона зможе завагітніти, або щось на кшталт цього. Ситуацію можна вирішити, якщо вони обоє дійсно захочуть її вирішити. А що ви думаєте з приводу цієї історії, як би ви вчинили на місці автора і чи погоджуєтесь з моєю думкою чи ні, пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо сказав дружині, що вона повинна прибирати у будинку?
Для контексту, я одружений тринадцять років, маю трьох дітей. Я працюю на повну ставку вже шістнадцять років, з невеликою перервою у два місяці, коли мене звільнили з роботи кілька років тому. Іноді я підробляв на додаткових роботах, коли грошей не вистачало через борги та інші витрати. І ось проблема. З самого початку шлюбу моя дружина наполягала, щоб я брав на себе частину домашніх обов'язків. Ми розділили хатні справи п'ятдесят на п'ятдесят, і я дотримувався цього, навіть готував вечері майже щовечора, а моя дружина була домогосподаркою і нічим іншим не займалася. До цього часу вона не мала роботи протягом усього нашого шлюбу. Через два місяці роботи на повну ставку вона перестала робити будь-що по дому. Зараз я займаюся прибиранням, покупками, пранням, миттям посуду, приготуванням їжі, відводжу дітей до дитячого садка і забираю їх звідти. На роботі сто відсотків офісна робота. Вона має повний доступ до свого телефону і весь час вдома проводить, гортаючи сторінки в інтернеті або спілкуючись з друзями чи родиною. Діти постійно намагаються залучити її до ігор, але вона відмахується, кажучи, що занадто втомлена. Вона відштовхує і мене також. Вчора ввечері я мав справу з істерикою і мискою супу на підлозі, а вона розмовляла по телефону зі своєю подругою про те, як важко бути мамою, працюючи повний робочий день. Я пробурмотів: важко бути мамою, коли ти зайнята тим, що ховаєшся від материнства. Вона почула мене і почала скаржитися подрузі на те, що я сказав, і що вона її набере пізніше. Я кажу їй, що вона повинна взяти на себе відповідальність і допомагати по дому, а вона починає кричати, що я нікчемний студент, який кинув навчання, і їй доводиться підтримувати мене, щоб утримувати сім'ю. Я вказую, що я працюю на двох роботах одночасно і все одно встигав допомагати по дому, а вона має одну повну роботу, сидить без діла і раптом не може завантажити посудомийну машину. Тепер вона навіть не розмовляє зі мною, хоча і так не розмовляла весь минулий місяць, але минулої ночі вона спала на дивані, і судячи з того, що вона навіть не дивилася на мене, сьогодні вночі, мабуть, знову буде спати там. Коментарі і відповіді автора на них. Непоганець, але ви прямуєте до розлучення, хоча я підозрюю, що це буде краще для вас у будь-якому випадку. Автор. На жаль, я теж так думаю. Непоганець, хоча з урахуванням змін у динаміці, які приносить нова робота, певна поблажливість є виправданою, все одно має бути п'ятдесят на п'ятдесят. Крім того, те, що вона вдається до образ, є серйозним тривожним сигналом. Автор. Так, я досі дуже злий через це. На жаль, це не вперше, коли вона про це згадує. Я дам вам ту саму пораду, яку давав багатьом жінкам, яких я знаю, які виконують сто відсотків роботи з приготування їжі, прибирання та виховування дітей, працюючи на повну ставку. Припиніть робити сто відсотків. Припиніть прати, готувати, робити все, що приносить користь тільки вашому партнерові.
Припиніть це робити. Дайте зрозуміти своєму партнерові, що в разі розлучення він повинен буде робити все на сто відсотків сам удома, з п'ятдесят на п'ятдесят вихованням дітей і без допомоги інших дорослих. Що судді не ставляться прихильно до людей, які кидають роботу, щоб уникнути виплати аліментів або отримати більше аліментів, що вони повинні ставитися до вас такою ж повагою, яку ви виявляєте до них. Непоганець. Автор. Це чудова порада. Я дам їй трохи охолонути і підійму це питання. Непоганець. Припиніть кричати один на одного перед дітьми. Автор. Так, добре. Оновлення номер один. Мабуть, чутки поширюються дуже швидко. Дякую, Одрі. Ні, я не збираюся змінювати деталі. Якщо вона злиться, що я публікую, вивісивши всю нашу брудну білизну, то, можливо, їй потрібно самій її випрати. Оновлення номер два. Мені сказали додати цей контекст. Дружина та її подруги розповіли одна одній, які вбрання вони хочуть. Потім купували їх одна одній на секретних кредитних картках, а потім розповідали нам, чоловікам, що одна чи інша подруга Ікс подарувала їм це вбрання. Коли я кілька місяців тому це виявив, мені пояснили так. Це показує, як ми цінуємо одна одну, це подарунок, тому його не можна повернути. А як подарунок він практично безкоштовний, дівчача математика. Я підрахував, що це становить понад шість тисяч доларів на рік для кожної. Тепер значна частина її заробітку йде на щомісячні виплати, решта йде на медичні рахунки та ремонт автомобіля. І ще трішки коментарів. Запитайте її, що змінилося у вашому домі та стосунках з тих пір, як вона почала працювати. Якщо раніше ви обоє ділили домашні обов'язки та виховання дітей, то немає логіки в її рішенні ігнорувати всіх і все в домі, звалюючи все на вас. Якщо вона не змінить свою думку, то наступним кроком буде консультація. Автор. Вона дійсно ображається. Якщо ви працюєте повний робочий день або понаднормово, а вона домогосподарка, то, мою думку, розподіл домашніх обов'язків п'ятдесят на п'ятдесят вже несправедливий. Сенс домогосподарки полягає у тому, щоб доглядати за дітьми та домом, поки працюючий батько заробляє гроші, а не в тому, що обоє батьків працювали і платили за догляд за дітьми та або домашню роботу. Звичайно, це не звільняє вас від усіх домашніх обов'язків, але одна людина не може цілий день сидіти, склавши руки, поки інша працює, а потім очікувати, що обов'язки будуть розділені п'ятдесят на п'ятдесят. Це дурниця. Зараз вона працює, і розподіл обов'язків п'ятдесят на п'ятдесят якраз таки справедливий. І незалежно від того, втомлена вона чи ні, вона не може просто не виконувати свою частину роботи. Так, ти повинен працювати і прибирати в будинку, і доглядати за дітьми. Це називається бути дорослим. Якщо їй не подобається така домовленість, вона повинна подумати, скільки ще вона буде змушена робити як одинока мати.
Ви всі занадто поблажливі до дружини. Як домогосподарка, її робота полягала у догляді за будинком і дітьми, але автор виконував п'ятдесят відсотків її роботи. Тепер вона має роботу і не робить нічого по дому. Вона кричуща лицемірка. Немає значення, чи вона не хоче працювати, чи емоційно виснажена, чи має будь-які інші виправдання. Вона доросла людина і повинна виконувати п'ятдесят відсотків своїх обов'язків. Давно настав час їй взяти на себе свою частину відповідальності, оскільки автор працював на двох роботах і все одно виконував свою частину домашніх обов'язків. Я не зовсім погоджуюся з тим, що автор не мав виконувати домашні обов'язки, враховуючи те, що у них троє дітей. Але тут питання, скільки часу у нього займала робота. Якщо він працював по шістнадцять-чотирнадцять годин на добу і ще додатково виконував домашню роботу, тоді це не окей. Тому що дві роботи нічого не означають. Він може на одній роботі працювати дві години, на другій три години, і в результаті він працює всього лише п'ять годин на день. Кількість робочих годин ніде не зазначена, і він тільки вказує, що його дружина працює повний робочий день, а скільки він працює по факту, невідомо. Якщо дійсно так виходить, що дружина працює по вісім годин, а автор працює там по шість годин, і вона заробляє набагато більше, так, вона має робити по дому менше, тому що вона набагато більше втомлюється, так як вона працює більше, але це не означає, що вона взагалі не повинна нічого по дому робити. Як мінімум, вона має ввечері приділяти увагу дітям і допомагати їм розвиватися, контактувати з нею і тому подібне. Але ось цей нюансик за сукні мене дуже дивує. Вона каже, що у них не було фінансів і що їй довелося вийти на роботу. Вийти на роботу для того, щоб закривати кредитку на шість тисяч доларів, враховуючи, що ти за ці гроші купуєш сукні своїм подругам. Мені здається, там якась незрозуміла ситуація з подругами і, можливо, деяким подругам все-таки закривають кредитку їхні чоловіки, тому що там дають, наприклад, якусь суму на закупи, вони її залишають і потихеньку закривають цю кредитку, чи як взагалі відбувається, незрозуміло. І, можливо, тому дружину автора так сильно вибішує те, що їй довелося аж піти на роботу. Для мене ситуація дуже дивна і дуже незрозуміла. В будь-якому випадку їм потрібно сісти разом і поговорити, що взагалі відбувається, чому вона себе так поводить, що вона відчуває. Не потрібно сваритися, а дійсно сісти і нормально спробувати поговорити і розібратися у ситуації. Але той фактор, що вона принижує чоловіка, бо у нього немає освіти, ще також додатково додає до того, що, можливо, у когось із подруг чоловік має освіту і заробляє набагато більше грошей, тому подруга не працює. Я вважаю, що сто відсотків у цій історії є якась третя зайва людина, а можливо і четверта, і п'ята, яка промиває мозок його дружині. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Як би вчинила на місці автора?
І як би, можливо, пояснили дружині, що так вчиняти не потрібно, пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, тому що не відреагувала на подарунок на свій день народження? Мій наречений, двадцять вісім років, вирішив, що на мій день народження він забронює для мене номер у готелі. Ми не будемо займатися сексом, а просто сидітимемо і відпочиватимемо. Особисто я б не забронювала номер з цієї причини, але я не збираюся заважати йому робити те, що він хоче для мене. Щоб дістатися сюди, нам довелося їхати понад годину через велику снігову бурю, і, чесно кажучи, я просто хотіла відпочити. Отже, ми прийшли у номер, і він був прикрашений, і коли я повернулася, щоб подякувати йому за його зусилля, він знімав мене на камеру. Я надзвичайно сором'язлива щодо свого зовнішнього вигляду. Я не мала макіяжу, я не була в гарному одязі і була виснажена від поїздки. Я буквально не в настрої, щоб мене знімали. Тож замість того, щоб подякувати йому, як я збиралася, я запитала, чому він мене знімає. Це повністю все зіпсувало, і тепер він ображений, бо я не відреагувала так, як він хотів. Мені здається, що він не розуміє моєї точки зору. Я в найвразливішому стані, а мені в обличчя тикають камерою. Тепер я почуваюся погано, бо засмутила його. Чи я поганий, що не відреагувала так, як він хотів? Оновлення номер один. Коли я почала писати цей допис, мені довелося піти до ванної, щоб його дописати. Я додала у коментарях те, що пропустила у першому пості, тому найважливіші відповіді я розміщу тут у цитаті. Ці коментарі пояснюють, чому я не люблю фотографії. Він сказав, що хоче записати мою реакцію на пам'ять, оскільки він ніколи цього не робив, а я ніколи не стикалася з таким. Тепер я думаю, що ця ідея теоретично мила, але я дійсно не люблю фотографуватися. Він знає, як я ставлюся до камери і фотографії, тому що я буквально мушу готуватися заздалегідь щоразу, коли маю найменшу підозру, що мене зніматимуть на камеру або що мене бачитимуть інші люди. Я така була все життя. Також мушу додати, у нас небагато спільних фотографій. Я дійсно не люблю фотографуватися. У мене було занадто багато невдалих фотографій зі школи та знущань, які траплялися через ці фотографії, тому я повністю відвернулася від них. Я просто не люблю фотографії та відео, до яких не можу підготуватися, особливо після того, як годину їхала в сніговій бурі. Немає інших глибоко вкорінених причин, і я не ненавиджу себе чи свій вигляд. Я б не мала нічого проти фотографування, якби мала можливість розслабитися, покласти всі свої сумки та зняти зимовий одяг. Оновлення номер два. Що ж, ми поговорили про це. Я вибачилась за свою першу реакцію і нагадала йому, чому я так відреагувала. Він сказав мені, що хотів створити спогади і що моя зовнішність не має значення. Я все ще працюю над цим, щоб почуватися комфортно перед камерою, але все налагодилось і ніхто більше не засмучений. Коментарі?
Ні, схоже, це було непорозуміння з обох боків. Він подарував тобі те, що, на його думку, було б чудовим подарунком, що змушує мене задуматись, чи ви обоє коли-небудь обговорювали ідеї подарунків на твій день народження. Але те, що ти була втомлена і не хотіла, щоб тебе знімали, є на тисячу відсотків зрозумілим. Схоже, він просто чутливий і занадто легко ображається через це. Можливо, просто сядете з ним і відверто поговорите про те, як ви себе почуваєте і чому не хотіли, щоб вас знімали. Ніхто не поганець. Він знімав вас, щоб створити спогади. Він був схвильований, щоб побачити вашу реакцію на його зусилля. І, ймовірно, це хвилювання засліпило його, і він не помітив, що ви виснажені і втомлені. Це типове непорозуміння, яке можна вирішити простим «Привіт, вибач, якщо я здалася невдячною. Я була напружена після поїздки і просто дуже хотіла відпочити. Камера мене збила з пантелику. Я розумію, що ти просто хотів зафіксувати це як спогад». І у відповідь «Немає проблем. Вибач, що я тикнув тобі телефон в обличчя. Я мав би краще усвідомлювати, що ти будеш знесилена після поїздки, але я просто був у захваті від того, щоб зафіксувати твою реакцію. Проблема вирішена. Всі сторони взяли на себе відповідальність, і ви рухаєтесь далі. Ви одружитесь, і на вас чекає набагато складніше, ніж оце все. Також у коментарях авторка згадувала, що дійсно цей запис просто був для пам'яті, він не хотів його кудись виставляти, тому що у них дуже мало фотографій і відео. Непоганець, ти маєш повне право відчувати такі емоції. Я б не сказала, що він є дурним, але мені дуже не подобається, коли хтось робить щось приємне, а потім відразу дістає телефон. Це виглядає нещиро і нібито потрібно показати людям. Дивіться, що я зробив. Я також не вірю, що існує правильна реакція. Ви можете бути невдячними, але в цій ситуації ви не показували цього. Ви просто не хотіли, щоб вас знімали, і це нормально, безумовно, не поганець. Він записував це не для наших спогадів, він записував це для власного задоволення. Він хотів, щоб ти бурхливо відреагувала і хотів зафіксувати це на відео. Це не твоя відповідальність, і це не відповідає духу дарування подарунків або здійснення чогось приємного для свого партнера. Не поганець. Ви їхали годину. Чого він очікував? Він робив це лише для себе. Я ненавиджу, коли люди дарують подарунки, не думаючи про того, хто їх отримає. Це як хотіти сумочку, а потім подарувати цю сумочку комусь на день народження, коли це не те, що вони хотіли б отримати. Схоже, він влаштував собі день народження, який сподобався б йому, не думаючи про те, що сподобається тобі, і змусив тебе їхати, і не отримав реакції в TikTok, якою планував поділитися зі світом, щоб отримати похвалу за те, який він чудовий хлопець. Але це не так. А тепер він дується, милий, непоганець. Я просто сказала йому: слухай, ти застав мене зненацька з цим записом. Я обернулася, щоб подякувати тобі, а потім побачила, що ти записуєш, і трохи запанікувала, бо не люблю, коли мене записують, особливо коли я відчуваю, що виглядаю жахливо.
Я б не сказала, що в цій ситуації авторка поганець, її хлопець, ну, трішечки, можливо, він все-таки поганець. Я розумію, що, скоріш за все, він знає про цю проблему авторки, і він розумів, що вона не захоче, щоб її знімали. Особливо після того, як вони годину їхали незрозуміло куди. Я б також, можливо, не до кінця адекватно відреагувала, якби розвернулася в настрої подякувати своєму партнерові, а він в цей час знімає мене на камеру. Тому що це дійсно виглядало так, ніби він хоче викласти у мережу або постійно передивлятися і ось який я гарний день народження для тебе зробив. Це не було зроблено саме для емоцій його дівчини, саме для того, щоб зробити їй приємне, а це було більше для того, щоб побалувати своє его, що ось я такий молодець. Не знаю, для мене це дуже дивно. А що ви думаєте з приводу цієї історії і чи погоджуєтесь з моєю думкою чи ні, пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.